Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд звільнив титул і може завершити кар'єру. Девін Хейні здатний у реванші перемогти Ломаченка. Повєткін назвав Усика радянським боксером і збирається за нього вболівати. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже третього вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Фавбет. Видатний американський боксер і один із лідерів рейтингу Pound for Pound Теренс Кроуфорд відмовився від титулу суперчемпіона W B A у напівсередній вазі. Про це інформує офіційний сайт W B A. У липні дві тисячі двадцять третього року в уніфікації Кроуфорд здолав антагоніста-співвітчизника Еррола Спенса і став абсолютним чемпіоном у шістдесят шість і сім. Після спортсмен втратив титул I B F без бою через пункт про реванш, який так і не відбувся, не зміг зустрітися з обов'язковим претендентом, співвітчизником Джароном Еннісом. Цього року Кроуфорд вирішив продовжити кар'єру дивізіоном вище. На початку серпня він відібрав пояс W B A у Ізраїла Мадримова із Узбекистану, а до цього відмовився від поясів W B C та W B O у напівсередньому дивізіоні. За правилами W B A боєць мав вирішити, у якому дивізіоні продовжить кар'єру. Теренс очікувано залишив у себе пояс у шістдесят дев'ять і дев'ять. Це точно на руку власнику пояса W B A World Еймантасу Станіонісу з Литви. Відтепер він єдиний чемпіон організації у цій вазі. Теренс Кроуфорд досяг у боксі вже всього, чого хотів, і на даний момент є єдиний бій, який його по-справжньому цікавить, проти колишнього абсолюту суперсередньої ваги мексиканця Канело Альвареса. У цьому переконаний британський промоутер Едді Хірн. Він вважає, що якщо Теренсу не вдасться отримати цей поєдинок, він цілком може на цьому завершити кар'єру. Я не думаю, що Кроуфорд знову вийде у ринг, якщо навпроти не буде Канело Альвареса, припустив Хірн. Я не думаю, що він битиметься з Вірджилом Ортісом, він не проводитиме реваншу з Ізраїлом Мадримовим, він, безперечно, не битиметься з Еннісом. То з ким ти збираєшся битися? З Фундорою? Ні, не думаю. Він заробив багато грошей і його цікавлять бої, які принесуть йому цілий стан, чи справді його надихнуть. У нього на думці тільки бій з Канело, і якщо він не зможе отримати цей поєдинок, я не думаю, що він битиметься знову, додав Едді.
Вже чотирнадцятого вересня в Лас-Вегасі суперзірка боксу, об'єднаний чемпіон світу у другій середній вазі мексиканець Сауль Канело Альварес дасть бій претенденту з Пуерто-Ріку Едгару Берланзі. Сторони довго вели переговори, але як тільки підписали контракти, Берланга ніби зірвався з ланцюга. Поводиться агресивно, зухвало, часом навіть трохи перегинає ціпок. Подейкували, що Канело незадоволений поведінкою опонента, але він дуже спокійно прокоментував вибрики пуерториканця. Альвареса цитує Bad Left Hook. Ви ж самі знаєте, що ті, хто багато базікають, зазвичай просто сильно нервують. Це вже давно підтверджено. Але я дуже сподіваюся, що саме в цьому випадку справа все ж таки не в цьому, адже, на жаль, дуже часто бійці, які багато говорять до бою, нічого не можуть показати на рингу. Сподіваюся, з Едгаром буде все інакше. Сподіваємося, він битиметься так само, як базікає до бою. Тільки в рингу побачимо, чи готовий він, чи ні, сказав Канело. У травні минулого року українець Василь Ломаченко міг здійснити свою мрію і стати абсолютним чемпіоном, однак суперечливо поступився в поєдинку за чотири основні титули легкої ваги американцю Девіну Хейні. Поступився за очками. Нинішній чемпіон W B C у цій категорії Шакур Стівенсон вважає, що Ломаченко заслужив перемогу в тому поєдинку, але водночас вважає, що Хейні міг би виграти реванш. Чесно кажучи, я думав, що Ломаченко виграв перший бій, але якщо Девін розумний, у реванші він вийде в ринг, використовуватиме ноги і перебоксує його замість того, щоб стояти прямо перед ним, чим він захоплювався у першому поєдинку. Я можу бачити, як Девін виграє реванш, якщо його кут на чолі з батьком зможе пристосуватися, сказав Стівенсон. Ну і на завершення. Російський боксер Олександр Повєткін розповів, що вболіватиме за чемпіона W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі Олександра Усика у реванші проти Тайсона Ф'юрі. Я дивився перший бій. Усик молодець, гідно виграв. Ф'юрі засудили? Ні, я з цим не згоден. Я вважаю, що Усик виграв. Я буду за Усика вболівати. Незважаючи на все, він все одно наш боєць, радянський боєць, школа Радянського Союзу. Тож це навіть не обговорюється, сказав Повєткін. Нагадаю, що реванш заплановано на двадцять перше грудня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.